Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Фактологія. Сьогодні темою нашого дослідження буде Північна Корея, а саме період середини та кінця дев'яностих років двадцятого століття. Ви коли-небудь чули про голод в Північній Кореї, який стався в дев'яностих роках? Це була одна з найбільших гуманітарних трагедій в історії, яка забрала мільйони життів і залишила глибокі рани на північнокорейській нації. У цьому ролику ви дізнаєтесь про причини, наслідки та уроки цієї жахливої події, яку північнокорейці називають важким маршем або маршем страждань. Голод в Північній Кореї тривав з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки і був спричинений комбінацією факторів, таких як економічна криза, природні катаклізми, політична ізоляція та невдале урядове керування. Внаслідок цього країна опинилася на межі голодної смерті, не здатна забезпечити своїх громадян достатньою кількістю їжі та медичної допомоги. Багато людей були змушені втекти з Північної Кореї, шукаючи притулку та кращого життя в сусідніх країнах. Точна кількість жертв голоду в Північній Кореї невідома, але за різними оцінками вона становить від двохсот сорока тисяч до трьох з половиною мільйонів осіб. Це означає, що від одного до шістнадцяти відсотків населення країни померли від голоду або пов'язаних з ним хвороб. Це була найбільша демографічна катастрофа в Північній Кореї за всю її історію. Чи могла Північна Корея уникнути трагедії? Якими були причини та наслідки? Це питання, на які ми спробуємо дати відповідь у наступних частинах нашого ролику. Залишайтеся з нами. Термін «важкий марш» або «марш страждань» став офіційною метафорою голоду після державної пропагандистської кампанії тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Родонг Сін Мун закликав громадян Північної Кореї згадати байку часів Кім Ір Сена, коли він був командиром невеликої групи антияпонських партизанів. Історія, яку називають важким маршем, описується як боротьба з тисячами ворогів при двадцятиградусних морозах, витримування сильного снігопаду та голоду, червоний прапор, що майорить перед військом. У рамках цієї державної кампанії використання таких слів, як голод, було заборонено, оскільки вони означали провал уряду. Громадяни, які заявили, що смерть сталася через голод, можуть мати серйозні проблеми з владою.
Була створена спеціальна група Сімхваджо для очищення відповідальних громадян. Північнокорейці роками страждали від хронічної нестачі продовольства. Невеличка за розмірами країна з населенням близько двадцяти двох мільйонів на момент голоду мала обмежені сільськогосподарські угіддя і короткий вегетаційний період. Найбільше хороших сільськогосподарських угідь знаходилися на півдні. З поділом Корейського півострова в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році це постачання продовольства було припинено. Щоб подолати цю перешкоду, режим витратив багато зусиль на складні іригаційні системи, активно використовував хімічні добрива і розширив орні площі, заповнивши мілководні моря вздовж західного узбережжя і розчистивши лісисті гірські схили. Було досягнуто певного прогресу у створенні нових сільськогосподарських угідь з моря, але з великими витратами ресурсів. Географічні обмеження посилювалися роками неправильного управління економікою та проблемами, притаманними соціалістичній системі сільського господарства Північної Кореї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках держава провела тотальну колективізацію, яка дозволила мати лише крихітні сімейні ділянки, менше ніж у більшості інших комуністичних держав. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року була суворо заборонена будь-яка торгівля зерном. Їжа збиралася і нормувалася через державну систему розподілу. Всі рішення про виробництво приймалися зі столиці Пхеньяна, де чиновники видавали докладні інструкції про те, що і коли садити в кожному колгоспі. Правляча Корейська робітнича партія розіслала пропагандистські групи для ідеологічної підготовки та заохочення фермерів. За винятком, можливо, кількох років у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках виробництво продуктів харчування так і не змогло задовольнити основні харчові потреби, і хронічна нестача продовольства була поширеним явищем. Тим не менш, режим не бажав імпортувати значну кількість продовольства, частково тому, що він надавав пріоритет витрачанню своїх мізерних коштів на технології, пов'язані з військовими, а частково через свою ідеологію чучхе. Чучхе, що вільно перекладається як самостійність, було сумішшю сталінізму, ультранаціоналізму та майже нав'язливої стурбованості самодостатністю, що випливала з гіркого досвіду суворого колоніального правління Японії та жахливо руйнівної Корейської війни. Тим не менш, Північна Корея залишалася залежною від допомоги з боку Радянського Союзу і Китаю, включаючи нафту, яку перша постачала за дуже субсидованими цінами дружби.
Коли після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Москва зажадала оплати за свою нафту за ринковою ціною, сільське господарство Північної Кореї постраждало. Не маючи змоги дозволити собі паливо для насосів, зрошувальні системи перестали працювати, трактори простоювали, а виробництво добрив падало, оскільки для їх виробництва використовувалася нафта. Північна Корея постійно страждала від хронічного дефіциту сільського господарства. Маючи обмежені орні землі, коротший вегетаційний період і більшу кількість опадів, ніж в Південній Кореї, Північна Корея намагалася виростити достатньо рису та інших основних культур, щоб прогодувати населення. Продовольство Північній Кореї розповсюджувалось через державну систему розподілу. Фермери отримували свої пайки після того, як були зібрані врожаї. Сільськогосподарське населення кожні п'ятнадцять днів отримувало янгвон, тобто купони, які можна було обміняти в державному магазині. В основному вони стосувалися зерна, хоча іноді були купони на рослинну олію, овочі, а в рідкісних випадках, переважно на великі свята, такі як день народження Кім Ір Сена, а пізніше Кім, Кім Чен Іра, також роздавали м'ясо. Дозволена кількість зерна залежала від роду занять та статусу. Солдатам, шахтарям і робітникам важкої промисловості було відведено дев'ятсот грамів, членам партії сімсот, а позапартійним службовцям дещо менше. Жінки старше п'ятдесяти п'яти років і чоловіки старше шістдесяти одного отримували чотириста грамів, діти від двохсот до трьохсот грамів. Статус також визначав, який відсоток з них становив рис. В основному рис отримували тільки чиновники і військові офіцери. Звичайні північнокорейці отримували переважно змішане зерно, причому відсоток рису в їхньому раціоні з часом зменшувався. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років більшість людей отримували лише від десяти до тридцяти відсотків свого зернового пайка у вигляді рису. Решта, як правило, була кукурудзою. Проблемою для більшості північнокорейців стала не якість їжі, а її достатність. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, пайки періодично скорочувалися. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років подальше скорочення рисових пайків було позначено як патріотичний рис, тобто пожертвування військовим. Дані свідчать про те, що до цього часу недоїдання ставало повсюдним, і багато дітей мали недостатню вагу та низький для свого віку ріст.
Ситуація погіршилася, коли радянська допомога була припинена, оскільки сільське господарство Північної Кореї було побудовано навколо припущення про доступ до дешевої імпортної нафти. Ситуація ще більше загострилася, коли Китай, розлючений поведінкою Пхеньяна під час ядерної кризи дев'яносто четвертого року, зажадав недоступних грошових платежів за імпортування кукурудзи. Ці зовнішні чинники поряд із посиленням погіршення стану навколишнього середовища значно погіршили і без того жахливу ситуацію. До початку дев'яностих років країна, можливо, виробляла лише стільки, щоб покрити шістдесят відсотків своїх потреб у продовольстві. Ідея обійтися меншою кількістю досягла похмурої точки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під гаслом «Давайте їсти двічі на день». Таким чином, голод став кульмінацією тривалої і зростаючої продовольчої кризи, викликаної помилковою політикою і доведеної до критичної точки спочатку втратою радянської допомоги, а потім повеням. Сама повінь була частково результатом поганого управління і, можливо, насправді вона послужила способом зберегти обличчя для пошуку допомоги, звинувачуючи непідзвітне стихійне лихо в тому, що було продуктом невдалої економіки, заснованої на чучхе. Мабуть, найбільш незвичним аспектом голоду в Північній Кореї було те, що він стався в сучасній, індустріальній, значною мірою урбанізованій державі і особливо сильно вдарив по міському населенню. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років сімдесят відсотків північнокорейців жили в містах, що є найвищим показником в Азії після Японії і набагато вищим, ніж у сучасному Китаї. Фермери становили менше тридцяти відсотків населення. Цей відсоток, ймовірно, все ще був подібним у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Хоча фермери безумовно страждали, саме міське населення, залежне від державної системи розподілу, відчувало нестачу продовольства найсильніше, коли система розподілу зламалася. Експерти з надання допомоги повідомляли, що крім тих, хто працював у колгоспах у затоплених районах, найбільше потребували їжі робітники заводів, шахтарі, транспортники та їхні сім'ї. Робітники покидали фабрики, щоб добувати їжу в сільській місцевості, а школи спорожніли, тому що учні та вчителі були занадто слабкими, щоб відвідувати заняття, або також шукали їжу.
Найгостріше голод відчувався в промислових містах Північного Сходу. Працівники заводів і офісів прямували на схили пагорбів і збирали все, що могли. Багато хто нелегально перетнув кордон з Китаєм, щоб продати все, що мали, за їжу, щоб привезти її своїм сім'ям. Зникли собаки і худоба різних видів. Люди готували так звану заміну або альтернативну їжу, наприклад, зелену кашу, виготовлену з подрібленого листя та інших рослинних речовин, змішаних з невеликою кількістю зерна. Альтернативну їжу готували з кори дерев, листя, трав і гілок, подрібнених і змішаних з усім, що було під рукою. Результат не тільки мав низьку поживну цінність, але й призвів до діареї, дизентерії та внутрішньої кровотечі. Покинуті діти, відомі як кочебі, чиї батьки були занадто недієздатні, щоб допомогти їм, вирушали в пошуках їжі, блукали вулицями міст і займали покинуті фабрики та залізничні станції. Особливо сильно постраждало промислове місто Чунджін, яке стало містом-привидом, оскільки люди виїжджали в пошуках їжі або були занадто слабкими, щоб покинути свої домівки. Тільки в столиці, в місті Пхеньян, була їжа, яка була загальнодоступною, але і там панував голод. Таким чином, знищення більшої частини врожаю рису повенями влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року серйозно вплинуло на населення, яке й без того було виснажене недоїданням. До кінця того ж року багато тисяч людей, переважно літніх людей, хворих і маленьких дітей, померли від голоду. Ситуація тільки погіршилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Того літа вже пошкоджені сільськогосподарські угіддя зазнали ще більших повеней. Хоча повінь не була такою серйозною, як у попередньому році, накопичені наслідки нестачі продовольства призвели до збільшення кількості загиблих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках загинуло ще більше, хоча нестача продовольства ставала все менш гострою. Особливо сильно постраждали діти. Спільне опитування Європейського Союзу та ЮНІСЕФ тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року показало, що шістдесят два відсотки дітей мали затримки росту, низький зріст для віку, а шістдесят один відсоток мав недостатню вагу. двадцять одна дитина продемонструвала ознаки тривалого недоїдання, включаючи млявість, сприйнятливість до незначних захворювань та інфекцій, підвищену смертність та порушення когнітивних функцій. Поступово умови покращилися, і до дві тисячі четвертого року уряд Північної Кореї почав закривати офіси багатьох іноземних гуманітарних організацій.
Однак кардинальних змін в її аграрній політиці не відбулося. У дві тисячі другому році були проведені деякі економічні реформи, включаючи дозвіл на приватні ринки. Але починаючи з дві тисячі п'ятого року держава знову ввела обмеження на приватне підприємництво і повернулася до багатьох своїх старих економічних заходів. Дефіцит продовольства тривав. Режим спирається на продовольчу допомогу від своїх найбільших донорів – США та Південної Кореї. Але розчаровані нездатністю контролювати розподіл продовольства і розлючені військовими провокаціями, Вашингтон і Сеул часто припиняли або скорочували поставки продовольства. Тим часом голод і недоїдання тривають. Станом на дві тисячі одинадцятий рік повернення масового голоду залишалося реальною можливістю. Голод у Північній Кореї був винятковою подією. На відміну від більшості великих сучасних голодоморів, він не був результатом політичних потрясінь і не стільки результатом стихійного лиха, скільки довготривалої невдалої економічної політики. Він був незвичайний ще й тим, що найбільше постраждало саме міське населення індустріальних міст. Реакція уряду на голод – необґрунтоване звернення до міжнародної допомоги в поєднанні з жорсткими обмеженнями для іноземних донорів також була нетиповою. Північна Корея була міською, грамотною індустріалізованою державою, здатною підтримувати жорсткий політичний контроль над своїм населенням і обмежувати доступ іноземців, але не могла або не хотіла вносити необхідні зміни, які могли б забезпечити її народ найголовнішою людською потребою – достатньою кількістю їжі. На цьому все, дорогі друзі. Сподіваюся, вам сподобалася ця повчальна історія про те, як недолугий авторитарний режим призвів своє населення до голоду і в результаті не зробив жодних висновків. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі Фактологія.